Багатостраждальною і довгою була дорога українського народу до власної держави. Через століття царського свавілля і іноземного гніту, через голодомори і лихоліття Другої світової війни. Люди України віками по крупицях збирали свою державність, не раз виборювали її і, на жаль, втрачали. Саме про це 23 серпня, в День Державного прапора України, говорили під час тематичного вечора державності учасники зібрання, серед яких і міський голова Володимир Москаленко. Він звернувся до учасників АТО, до родин загиблих на сході воїнів. Сьогодні поняття незалежності та єдності України набули для кожного з нас особливого змісту. Нині Україна переживає складні часи, тому ми маємо об'єднатися, наголосив міський голова.
Ми різні по віку, по політичним поглядам, по культурі загальної, але нас об'єднує одне – любов до нашої батьківщини, любов до України, бажання зробити життя кращим. Що б ми не говорили, які там політичні сили не призивали до чогось, саме головне, щоб був у нас цей патріотизм, який зробив краще життя нас всіх. Якщо нам це вдасться зробити, тобто і політично, і економічно, і на людському рівні об'єднатися, я думаю, що все буде добре у нашій державі. У нас чудова наша країна, у нас все є. І в першу чергу люди, які зможуть це все зробити. Шановні учасники АТО, шановні вдови, мами, я вас в першу чергу особисто щиро вітаю з святом. Щира подяка вам за все, що ви зробили, за те, що ви робите, за те, що ви є символом мужності, героїзму, поваги.
Не треба нікого переконувати, що поява на карті незалежної української держави була не щасливим випадком, а закономірним відновленням історичної справедливості. Українці споконвіку були волелюбними та незалежними, зазначив народний депутат України Володимир Арешонков.
Ми зробили свій вибір 25 років назад. А от чи правильно ми будували незалежну державу от ці всі роки, це вже питання до нас. Помилка багатьох в тому, що ми не змогли знайти спільну мову. І сьогодні це надзвичайно ризиковано. Тому що коли багато людей говорить, що ми зневірились в державі, то не в державі самій, а це люди, які не по-справжньому, не на тому рівні, моральному, якому завгодно, уособлюють в собі державу. Я дуже хотів би, щоб ми якомога швидше пережили оці складні часи, повіривши один одному, і давайте разом будемо вирішувати, не кожен окремо сам по собі, А давайте разом будемо вирішувати проблеми нашого життя.
У наших серцях назавжди залишиться пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за незалежність України в різні часи. Проте сьогодні кожен з нас усвідомлює, що якби не герої, які захищають кордони нашої держави на Сході, хронометр нашої новітньої історії міг би назавжди зупинитися на позначці 23. Тому шана та подяка всім учасникам АТО, які нині захищають батьківщину або вже повернулися додому. На заході була присутня керівник всеукраїнського проєкту «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України», донька учасника АТО Олександра Артющенко.
Цей проєкт започаткувала скульптор, яка вже більше 20 років мешкає в Італії, але вона вважає себе українкою і в неї дуже сильно болить серце за те, що відбувається в нашій країні. Її біль, скажімо так, її оці переживання, вони вилились ось в таку ікону пам'яті, яку ви зараз бачите. На ній зображено матір українку, яка обіймає свого загиблого сина. На ній зображено аеропорт Донецький, який став одним з символів цієї війни. На ній зображено Софіївський собор. Софіївський собор – це є символом перемоги в Україні. Він був построєний завдяки Ярославу Мудрому. Також там зображені мотиви з Біблії. Кобзар та Біблія – це книжки, які є головними в Україні, найріднішими нам. І свічка, яка є символом суму материнського, жіночого за втраченою рідною людиною.
Олександра Артющенка привезла ікони для родин загиблих учасників АТО Коростенщини. Таких у нас 9.
Я дуже дякую за цю роботу, що проводиться. Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні. Дуже хвилююся. Дякую, що пам'ятаєте, дякую, що є небайдужі люди, які роблять таку роботу корисну за кордоном, і люди, які продовжують цю роботу тут у нас. Звичайно, втрати, дуже багато ми миримося з багатьма втратами в нашому житті, але є втрати непоправні. Але пам'ять про те, що наші батьки віддали своє життя за те, щоб нам жилося краще, віримо, що нам у подальшому житті це надасть сили, мужності, підтримки.
Разом з іконами родини загиблих отримали від учасників громадської організації учасників АТО Коростенщини державний прапор. Війна на Сході об'єднала нас усіх, адже хтось бере до рук зброю, йде захищати рідну землю, хтось допомагає фізично, фінансово, а хтось морально. Не забувати, якою ціною нам дається незалежність, закликали виступаючі. Війна на Сході багатьох примусила переосмислити значення державного прапору чи гімну. Вони стали символом єдності.
Сьогодні державний прапор – це не тільки державний символ, не тільки два кольори, це символ нашої боротьби, нашої свободи, нашої віри. Пробиті кулями та осколками, опечені війною, цей наш прапор майорів над Донецьким аеропортом, над Савур-могилою, а також був останнім саваном для наших загиблих побратимів. Хочу вірити, що наступний День Незалежності ми проведемо вже в мирній державі.
Для того, щоб зрозуміти, що це таке взагалі, як явище державний прапор, напевно, треба було пройти оці бойові дії. І коли ми дивилися, що наш прапор висить такий, продирявлений вже осколками, ми дивилися на нього і ми розуміли, що все буде добре. Тому що для нас прапор це вже став як символ, як оберіг, який нас оберігав від всього, від осколків, від смерті.
25 років. Шлях сповнений випробувань, але ми завжди йшли вперед, бо завжди нас вела і продовжує вести віра у Бога, один одного, у свою долю, у свою країну. Адже ми, українці, як ніхто, заслуговуємо на успіх для кожного з нас, для нашої держави. І ми його обов'язково здобудемо, йдучи власним шляхом від війни до миру, від розчарувань до звершень.